Качанівка – хутір придворного півчого, резиденція фельдмаршала і маєток найблискучіших українських аристократів. Качанівку заснували 250 років тому. Співак Каченовський об'єднав кілька хуторів і назвав маєток на свою честь. Згодом тут облаштував свою резиденцію фельдмаршал Рум'янцев Задунайський. Але золоті часи для Качанівки настали, коли її купили дворяни Тарновські. Вони розбудували маєток на розкішне помістя і перетворили Качанівку на культурний осередок. Глинка працював тут над оперою «Руслан і Людмила». Рєпін малював запорожців, які пишуть листа турецькому султану. Шевченко писав свої поезії. Видання першої Біблії українською мовою, пам'ятник Котляревському в Полтаві, монумент Хмельницького у Києві. Тарновські не шкодували грошей на українське. Колекціонування – найбільша пристрасть Василя Тарновського. У Качанівці він облаштував справжній музей, де виставляв шаблю Богдана Хмельницького, зберігав бандуру Остапа Вересая, показував малюнки Тараса Шевченка. Зібрання нараховувало сотні унікальних експонатів. Колекція Тарновського стала основою двох великих сучасних музеїв – музею Шевченка у Києві і Чернігівського історичного музею. Качанівка – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.